Вітаю, друзі, з наступаючим святом Зимненської ікони Божої Матері. Волинь, моя краса моя, родзинка така Волинського краю. Ось, друзі, яка краса, монастирський готель, усіх радо матушка приймає, сказала, приїжджайте. Ось тому ми тут. Ось збираються вже паломники на святкування. Ось така краса. Зимненська фортеця. Тут, по суті, село, друзі. Краса, от поля. Село невеличке, Зимне, самі проїхали 2 хвилини. Ось зараз будемо розміщуватися в готелі і йти на службу.